Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Дітки, на дворі вже настала весна, а це означає, що природа починає прокидатися від довгого зимового сну. Починають прокидатися тварини, комашки, павучки. І сьогодні я хочу вам запропонувати зліпити гарнесенького маленького павучка. Але перед тим давайте ми спочатку розглянемо, хто ж такі павучки і які вони бувають.
Ну що, дітки, давайте ближче познайомимось з павучком. У павучка є тіло, голова, на голові є очі, щупальця, ротик. А ще у павучка є вісім лапок, чотири з однієї сторони та чотири з іншої. Павучки бувають різні, великі, маленькі, різнокольорові. Павуки бувають отруйні та ні. Живуть павуки на павутинні.
Я сподіваюся, дітки, що вам було дуже цікаво переглядати відео про павучків. А нам час розпочинати ліпити гарнесенького павучка. Тож кличте батьків на допомогу, ми будемо розпочинати.
Для того, щоб зліпити павучка, необхідно підготувати картон з намальованим павутинням, ниточку, яку потрібно відрізати на вісім рівних відрізків, пластилін та стека. Беремо фіолетовий пластилін та потрібно його поділити на дві частини, одна частина більша. Меншу частину потрібно ще раз поділити. Одна частина більша, одна менша, всього три частини. Далі беремо більшу частину і починаємо розкочувати у руках, щоб утворилася кулька. Іншу частину меншу також потрібно розкотити коловими рухами у руках. Далі беремо більшу частину і починаємо пальчиками придавлювати, щоб сплющити. Ось так. Далі беремо одну ниточку і пальчиком вдавлюємо цю ниточку у пластилін. Так робимо з чотирма ниточками з однієї сторони. Це будуть лапки павучка. З іншої сторони так само вдавлюємо пальчиком чотири ниточки.
Ось так в нас вийшло. Далі перегортаємо пластилін і приліплюємо на павутиння, на картон. Ось так добре придавлюємо пальчиками. Далі необхідно зробити голову павучку. Беремо меншу кульку та придавлюємо її угорі нашого черевця на аркуш картону з павутинням. Далі беремо залишки пластиліну, які в нас залишились, і потрібно поділити на вісім маленьких шматочків, ось так відщіпуючи. Коли ми все зробили, беремо один шматочок, приліплюємо на павутиння, а зверху приліплюємо ниточку. Так лапки павучка будуть триматися. Ось вже готово. Далі необхідно взяти червоний пластилін, відділити маленький шматочок, скотити його в пальчиках і прикріпити оченятка для павучка. Ось так. Подивіться, який гарний павучок вийшов. Далі, за бажанням, можна прикрасити спинку павучка різнокольоровим пластиліном. Як це зробити? Скотити маленькі кульки та приліпити їх на спинку павучка. Ось так. Ось подивіться, який гарний павучок в мене вийшов. Сподіваюсь, що й у вас вийде, а батьки вам в цьому обов'язково допоможуть.
Ну що, дітки, я сподіваюся, що ви з користю провели свій час. У вас вийшли неймовірні, чудові, гарнесенькі та різнокольорові павучки. А я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. І я кажу вам до зустрічі і бувайте, мої любі!